Привіт! Дивіться, хто тут! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Зайченя чудове.
Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Не сумує ніколи.
Нумо гратися!
Шкільна екскурсія.
Бувай, мамо, бувай, тато. До зустрічі. Бувай, мамо.
До зустрічі, зайченятко. Чудово провести час.
Сімоне, ти заходиш?
Так, так, іду, Лу.
Hi there.
Привіт, Сімоне.
Здоров, Фердинанде.
Хочеш сісти біля мене?
Добре, але з нами поруч буде Лу.
Так, супер.
Бувай, мамо. До зустрічі.
До побачення, Сімоне.
Так, ця екскурсія буде неймовірною.
Так.
Так, до речі, мама спакувала мені багато смаколиків для пікніка. Діти, ви готові? Чудово, вирушаймо. До побачення, щасливої дороги. А ви готові до нашої екскурсії у ліс?
Так.
Скажіть, пані вчителько, ми побачимо різних тварин?
Так, гадаю, кількох побачимо.
Так, може, лисицю? Або дикого кабана.
The orange
Лисичка руда тхне, як моя нога, а кабан дикий реве несамовито, а вовчисько сірий. Ну, ви зрозуміли. Дивовижно, ми на місці.
Ти впевнений, що тут є тварини, Сімоне?
Будь ласка, діти, всі за мною.
Пані вчителько, ви знаєте, де саме всі тварини?
Послухай, Сімоне, я не знаю, чи тварини хочуть, щоб їх бачили. Це вони вирішують.
Хочуть, я в цьому впевнений.
Дощ починається. Ви ж узяли з собою дощовики?
Так, пані.
Та-дам!
Погляньте на це дерево. Воно зветься дуб.
Я впевнений, ми знайдемо кабана. Гей, сюди-сюди, друзі, погляньте, он там.
Amazing.
Неймовірно.
Wow.
Вау!
But it's just
Це ж просто маленький жук.
Таких повно в моєму садку.
Діти, влаштуємо пікнік.
Oh, super.
О, супер! Пікнік!
Oh, I just
Я обожнюю пікніки. Це так класно.
You'll see, Lou.
От побачиш, Лу, після пікніка ми зустрінемо в лісі диких тварин.
О, ні. Зараз ми намокнемо. Ходімо, дітки, повертаємося до автобуса. Гайда, гайда. О, ні. Ну ж бо, заходьте.
Поки дощ не вщухне, у нас буде пікнік в автобусі.
Так.
Oh no.
О, ні, я забула свій сендвіч у лісі.
Oh, well, if you
Якщо хочеш, Лу, візьми половинку мого.
Oh, thank you.
Дякую, Фердинанде.
And I've got some
А у мене є чипси. Бажаєш, Лу?
Thank you, Simon.
Так, дякую, Сімоне.
Oh.
Поглянь, Лу. Гей, хочеш яблучне пюре, Фердинанде?
О, так, дякую, Сімоне.
You really
Сімоне, ти мене підловив.
Чекай, Фердинанде, у мене є для тебе інше. Цього разу не обманюю.
Перепрошую, діти, дощ ллє, доведеться повертатися до школи.
О, ні.
Oh, please.
Будь ласка, пані вчителько, можемо ще почекати. Ми дуже хочемо побачити тварин.
Я не думаю, що дощ вщухне, Сімоне.
Він вщухне обов'язково. Дубіду-уап, дощику тікай. Дубіду-уап, дощику тікай.
Rain. Do we do up?
Дубі-дуап, дощику тікай. Так.
Come on, everybody.
Ну ж бо всі разом.
Дубі-дуап, дощику тікай. Дубі-дубі-оп, дощику тікай. Дубі-дубі-оп, дощику тікай.
Бачите, діти, здається, сонечко вас почуло.
Ура!
Oh!
О, поглянь, Лу, дивись туди.
Oh, wow.
Клас!
It's...
Який він гарний!
Hey, you see,
От бачиш, Лу, я ж казав, що ми побачимо у лісі тварин.
Oh, look,
Пані вчителько, дивіться, що я знайшов.
О, це ж суниці, Сімоне.